Доброго дня, українці, кияни. Зателефонували нам мешканці Дарницького району. Сказали, що у них можливий захват берегової лінії. Ми приїхали розібратися з водним законодавством. І ми йшли впродовж озера, побачили ось такий забор. Можливо, цей забор незаконний. Тому ми сьогодні відправляємося до комунального підприємства «Плесо», щоб запитати, чи законні такі споруди вздовж озер в місті Києві. І ось ми приїхали до комунального підприємства «Плесо» по проханню багатьох мешканців міста Києва стосовно захвата берегової лінії озер і річок, що знаходяться в місті Києві. Приймальня. Доброго дня. Дозвольте, можна? Ідея така хороша, там раз в 2 неділі, один день.
Попередньо узгоджуємо.
Да, за 2 неділі.
Ви кидаєте в робочому порядку без цієї, як ви кажете, бюрократії, нам перелік. Наприклад, там на наступному тижні у нас по Дарниці три об'єкти. Ми готуємо зі своєї сторони, благоустрій зі своєї, а районна адміністрація має всю інформацію зі своєї. Потім намічаємо місце зустрічі, приїхали на місце, виробити алгоритм і погнали.
Ну що, були ми у директора комунального підприємства КП «Плесо», порозмовляли. Наша ідея йому сподобалася – зробити робочу групу з адміністрації, з благоустрія, з нашим ГО Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. І тому ми будемо зараз формувати робочу групу, яка буде виїжджати зі всіх управлінь і департаментів і на місці розбирати ті і інші ситуації, щоб не було це затягувалось на місяці, а то й роки. Тому слідкуйте, буде дуже цікаво.